Я продовжую знайомити вас з нашим асортиментом і хочу представити вашій увазі е, худі, вишиванки, які ми отримуємо не вперше. Це є фактично хіти продаж. Цього разу ми маємо всі кольори і всі розміри. І маємо один новий колір, сірий з чорним. Цього кольору ви не бачили ще у нас. І маємо такі кольори. Білий по білому, біла, біле худі чорним вишите, сіре худі вишите чорним і чорне з білою вишивкою. Машинна вишивка. Що хочу сказати доброго про ці худі. Дуже класно вони пасують до, звичайно, спорту низу. І дуже недавно ми для себе відкрили класну комбінацію з спідницею в пол, в карандашиком в пол. Дуже-дуже гарно виглядає. Що ще хочу сказати? Це двохнитка, машинна вишивка, дуже гарно виглядає рука. Він є об'ємний, розширений. Якщо взяти, наприклад, ви носите есочку, а взяти більший розмір, виглядає чуть овер, теж дуже гарно виглядає. п'ятдесят другий розмір – це є два ікс ель. Стандартна розмірна сітка, можна замовляти розмір в розмір. Якщо виникають проблеми з вибором розміру, ви пишіть, ми обов'язково вам допоможемо. Ще продемонструю вам рукав, щоб ви бачили повністю цей петриківський узор. Ось така от красота.